Всім привіт! Радий знову вас бачити. Влаштовуйтесь позручніше, а ми починаємо. Так, давай. Пішли. Пішли сюди. Так, одразу давай джавеліни, да. Блять, кучней станьте, шо ли. О, супер. <laughs> Ганяйтесь за мною. Добре, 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 поки мої тіпочки вас розвалять. Так, добренько. Супер. Е, а чи... Ну ладно. Так, фіолетовий побіг туди. Я поки, значить, захоплю його точку. До речі, реально, у фіолетового більше вже поінтів. Чого? Як так? У нас по дві... Ну, він раніше б точку захопив, да, напевно? Да, точно, я, я вже забув, що я казав, що треба одразу типа з прапором наймати. Ні, ну зараз взагалі нормас. Штандарт, давай. Супер. Да, буде прокачуватись. О, це я дефендерів там найняв, прикол. О, диви, вони тут всі подохли. Халявна точка. Халявна точка, тільки мою захоплюють. Блін, дві мої захоплюють. І що робить? Ну, вони, звісно, між собою. О, о, о. Ні, тут не захоплюють, до речі. Диви, диви. Та сюди йди. Так, добре. А, давай прокачуємо штандарт.
Давай все-таки атак. М, В майбутньому мені це більше знадобиться просто. Фіолетовий собака. Підхоплює усе. Е, так. Що, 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 що? Давай джавеліни. Зараз швиденько все вкачуємо. Потім підемо. Ні, ну я не думаю, що ми вже можемо його захопити. Там чисто фіолетові стоять. Опа. На мене йдуть. Поняв. Сука. Блін, туди. Ладно, туди вже пізно. Давайте, ідіть, ідіть, фіолет. Блін, застряг. Дайте вийти. Фіолетові з зеленими можете пиздитись. Мені б на дефі там найняти, до речі, когось, бо якщо прийдуть, це ж капець буде. Так, хай фіолетові. Давайте спробуємо. По-перше. М, Та, я не знаю навіть. Limit of units, да. Так, давайте спробуємо ось сюди. Ні, давай, давай, чаржі побігли. Давай. Поки вони там один між одним б'ються, ми фіолетово. О. А де флаг? От прапор. Давай, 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 давай. Супер. Супер, дуже добре. Давай чотирьох поставимо тут. Ну, а не чотирьох, але ладно. Так, окей, куди далі? Давайте повертатись, напевно, тут спершу захопимо. Фіолетово дофіга поінтів, але він проігрує. Блін, треба було оце гейт, щоб мені полагодило.
А, це і так моя тут. Застряв. Так, фіолетовий. Дери. Я з тобою поки не хочу. Ну, типу. Он, з зеленими йде піздись. Супер. Все, він пішов туди. А я йду сюди. І тут зелені, до речі, йдуть. Блядь, зелені, ідіть нахер. Добре, пішли. Ой-ой-ой. Єшечка, йой-йой-йой, єшечка, ні-ні-ні-ні-ні. Треба не дати їм захопити. Назад. Скоріш, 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 скоріш. Так. Е- давай. Вообще цих треба прокачувати вже. Давай, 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 єшечка. Блін, блін, блін. Захоплять зараз. Давай, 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 скоріш, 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 скоріш. Ой, не, ну, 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 ну. Давай. Блять, я здох. Fuck, і вони захопили, блін. Треба дефендерів реально тут дофіга, напевно, ставити. Fuck, вони відбили свою столицю. Чорт, це неприємно. Це дуже неприємно. Ладно, давайте найкрутіших наймати. Але я поки ще й багато їх не можу найняти. Вони, до речі, вийшли. У-у-у. Пішли. Пішли, пішли, пішли. А вони там ідуть. Вони з зеленими піздяться. Поки вони там пі... Е, сука.
Ладно. Не, це фігня, конечно, да. Я згоден. Да, мене випіздили. Так. Ух, їх там зелені зараз весь піздять, бля. Так, давай відійдемо піздяться з зеленими. Давай, все, супер. Сука. Пішли, пішли, пішли. Ворота вони досі не відновили, тому ми зайшли, це повезло дуже. Захоплюємо швидко. Прокачуємо. Давайте. А, все. У фіолетово нема точок. Ух. Ні, є одна, добре. Але я думаю, ми зараз її відіб'ємо. Я думаю, ми зараз її заберемо тупо. Тут що? Є. Куди? Вони пішли на одну з моїх точок. Де вони на бешечку пішли? Нічого. Я поки тут захоплю. Що в мене? Блін, а воно збрасується, да, коли цей тип помирає. Fuck. Це дуже погано. Це дуже погано. Ой, ну я вже, до речі, по очкам вже дуже вирвався від них. А у них що тут нічого, давайте, добивайте просто їх.
Все, у нього вже нема нічого. Ну, я його не захоплю, скоріш за все, бо він зараз спавнитись буде там просто. Купою. Але у мене просто п'ять точок, у нього одна. Тому це перемога вже сто відсотків. Так, наскільки... Е. Так, двісті. Качаю вже все, що є. Ай, хтось не докидає. О, так, він виходить. Іди сюди, іди сюди. Я, та, а, та, так, та, а, ні, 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 давайте. Хай йде. Хай іде, реально. Хай йде, захоплює точку, я просто зайду йому в це, в місто. Да. Бо точку, типу, окей, ми відхопимо. Головне місто. Так, що я ще не качну? Що тут? Так. А, давай оце, да. Супер. Пішли. Тепер за ними просто йдемо. Де там вони, що там вони? Куди вони пішли, мені цікаво дуже. Вон вони. Пішли. Стоп, стоп, стоп. Е, на точку, на точку, скоріш, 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 треба захоплювати. Супер. Давай, пішли. Все. Останній fight. Уф. Це була найперша битва. Ух. Не, ну супер. До речі, а чого у зеленого вообще прокачки ніякої не було? Фіолетовий найбільше навбивав.
Ну. Що там? У мене відкрилась нова, да? Що у нас тут по мапі? Одна точка, я поняв. Пішли. Я десь там по центру, да? Хай вони попіздяться. Що нам? Що нам бігти? Вони зараз зійдуться просто. А ми підійдемо. Не, ну це, конечно, easy. Доганяйте його, давайте. Так. Давайте ліміт. В першу чергу. Цікаво, що жовті сидять у себе. Ага. Жовті мою стратегію вирішили заюзати. Я поняв. Але я на точці. Стандарт мені сто відсотків треба. Так. Блін, золота не вистачає. Блін, я так буду чисто... Чисто відбивати золото, капець. Якщо по черзі з кожним буду. Ну да, вообще нема сенсу. Так.
І свого, походу, вбив. Ще менше залишилось. Не-не-не-не-не-не. Сука, ну куда? Ладно, давайте. Ну да, блін, п'ятдесят, шістдесят, вообще золото не набирається. Треба щось думати. Хоча зараз нормально побився. По ідеї, у них ж повинно бути з цим ще гірше. Вони ж теж наймаються, чи ні? О, зараз ніхто не йде. Ну ладно. Ні, зараз, до речі, йдуть дві армії. Є такий момент, що можливо, давай я відступлю. Давай відступлю, да. І вони поб'ються між собою. Хай я втрачу ненадовго цю точку. Але навіть ні, я не втрачу, бо я повернусь зараз. Хе-хе. Лошарики. А, так. Стандарт по-любому. Супер. Щоб це стратегія спрацювала. Що наступне? Наступне, напевно, оці поінти треба, да? Напевно. Так, ці йдуть, ці теж йдуть. Що, знову відходити? Ну, взагалі, дуже ймовірно. Ці. Блядь, давайте швидше йдіть, вони вже захоплюють. Треба було джавеліни. Ой, ні-ні-ні-ні, не, не в мене, блядь, туди йдіть. Сука, дурачьё. Дурачьё, бля, просто здали. Бля, ну це тупізм, конечно. Ча, вони пішли далі. Вони пішли далі, ні? Ладно, блін. Це мінус, що я здав точку.
Це мінус. Можна, звісно, туди забігти, до речі. Поки. Так, напевно, якось. Ні, зараз поки рано. Але, думаю, так. О, так, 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 пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Давайте ще джавеліни качнемо. Добре. Так, у мене ще на хілку треба, напевно. Так. Давайте на... На захист, на хпшку поки. Угу. Давайте відійдемо. Хай вони там б'ються, а ми підемо. Блін, двісті п'ятдесят три. Ми підемо жовтому захопимо, реально. Ой. Давай, давай, давай. Супер. До речі, головне, щоб вони на мою не пішли. Вони щось там збираються. Да, вони туди пішли. Чари. А, ладно. Так, швидко свою відхопити. Бля. Сука, не ламайте. Бля, це туди пішла, да? Сука, ні. Ні. Давай, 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 давай. Ай-яй-яй-яй.
Бля, у мене зараз всі здохнуть. Сука, я походу зараз проїбунькою. О, я дурак. Бля, це було тупо. Да. Треба було ту армію, конечно. Ладно, думаю, на цьому сьогодні завершимо. Прикольна гра, можна пограти так чисто по фану. З друзями теж було цікаво, але, але так, на пару, пару раз. Все, дякую за перегляд. Всім гарного вечора. Не забувайте в правому куточку донат моєму другу на три Д друк для армії. Постійна баночка по кю ар-коду або ссылочки під відео, або в описі профілю. Все, всім пока.